Всіх вітаю на своєму каналі. Дійшли ми нарешті, не пройшло й двох тижнів до наших кроликів знову. Покажу, що в нас вже повиростало, що взагалі маємо в клітках. І так, як зараз весна, не забувайте про те, що потрібно вакцинувати наших гарних кроликів, так? Е, годувати повнораціонним комбікормом. Кожен же шукає свою цінову категорію, але потім жалкує про те, що трішки не додав коштів і вийшло таке, що трішки пропало в господарстві. Почну ось з того, що в нас ось тут якась халепа. Якась халепа. Хтось тут вже посидів, перетягнув оцих ось кроликів в іншу клітку, йди сюди. Самі вони не перепригували. З приводу кролиці. От е, в коментарях питаєте, да, за кроликів, які після наших, умовно кажучи, гостей, як все пройшло. Ось перша кролиця, від якої ми забирали оцих кроленят, які вже тут сидять, так? Е, ось нещодавно я всіх злучала з хлопчиками. І коли я її взяла, я зрозуміла, що вона вже не буде мамою, не буде кроли, кролиці взагалі. Бо, по-перше, оці ось скриті внутрішні травми дали своє. Вона її скосило, в неї почали нарості по всьому тілу бути. Тому тепер в нас тієї кролиці немає, її прийшлося прибрати. І я з сарая, у нас там кролички сиділи, винесла її сюди, посадила, щоб вона вже сиділа в своєму ось гніздечку. Бачите, яка гарнюня кроличка. Я просто хочу її зважити. Я взагалі таких маточне поголів'я майже ніколи не важу. Але мені просто цікаво. Ось кроличка п'ять двісті. Ну, це кроличка молода, третій раз вона спарована, тож вага досить таки цікава. Далі в нас маленькі з двадцять дев'ятого нуль другого, сьогодні двадцять сьоме нуль третє, майже місяць. Тут Так само, тут так само виходить оці ось три мамочки. В нас вони плюс-мінус один день. Ну, тут і видно, що вони всі зайчушки однакові. Вже вони, бачите, сидять, їдять гарненько, комбікорм. Всі питають, з якого дня там можна годувати комбікормом кролів. Будь ласка, вони коли виходять з цього гнізда, мають можливість дойти до комбікорма, вони його з задоволенням е, хрумкають. Їм треба точити свої зубки, хрумкати, і їм це до снаги. Он, диви, один на одного залазять і їдять. Там взагалі один нахал заліз, давай я витягну. Диви. Дринь, привіт! Лазь! Так. Ідемо далі, покажу, що є. З приводу дзвінків <clears throat> за покупку кролів, будь здоров. Е, ну, ось таких ми не продаємо. По-перше, не можна розлічити, то хлопчик чи дівчинка, так? Потрібно, щоб хоча б було б два з половиною місяці, і я вам дала хлопчика, а не дівчинку, або навпаки. Це в нас спаровані. Тут в нас ось така малеча сидить іще. Далі, оце мені оця ось подобається мама. Знайдіть маму називається. <laughs> Вони вже тут такі апецькі повиростали. Я така сьогодні хоба і не розумію, а де кролиця? Вона просто тут сіла і вони купою її обгородили. Так само зараз вони он там, де така менша намагається пролізти он прям поверху більшого, ще й мамаша збоку намагається також <laughs> щось поїсти. Це їм сьогодні двадцять перше нуль друге і двадцять сьоме, місяці шість днів. А, я думаю, що завтра, післязавтра я їх провакциную і вже буду відсаджувати. Далі, так само в нас не вистачає часу все ж це доробити, підготувати. Малечу вже треба буде відсаджувати. Але, сподіваюсь, там тиждень такої гарячої води не зробить. Обов'язково зробиться. Далі в нас є ще ось така гарна малеча. Да, кіці мої? Манюсики, манюсики. Ось такі манюні гарнюні. Тихо. Тихо. Не хоче. Не хоче сидіти у мамки на руках. А ти хочеш? Диви, які. Диви, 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 які. Вуханчик. <laughs> Все? Ні? Ну все, біжи, біжи. Хороше. Я їм потрішки додаю сіна, щоб вони також хрумкали. Опа. Закриваємо. Закриваємо. <clears throat> Було дуже слушний і доречний коментар з приводу того, що там під дверима є пройом. Будуть там лежати кирпичі, цегла. Все ж таки туди ручки обов'язково дойдуть, не сьогодні, так завтра. Обов'язково ту дирку заробимо, щоб не потрапити знов на деяких негарних гостей. Так, і наостанок я дуже хотіла зараз трішки зважити малечу. Давно вже не важила і не знаю. Ну і з приводу ж краноцида. Весна на дворі, буде вздуття, буде кокцидіоз, і всі будуть писати, що терміново треба робити, проколоти, прокапати, напоїти. Тож, для того, щоб не хворіли кролики, їх попередньо треба цим займатися, і щоб все було добре. Багато хто дивиться попереднє відео. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, яка тут була вага. Отут, наскільки я пам'ятаю, в двох клітках була менша вага, і я казала, що вони для нас дуже-дуже маленькі. А тут були більшенькі, так? От будемо важити і менших, і більшеньких. Дивіться, дев'ятнадцяте нуль перше, це їм сьогодні два місяці і, і, і вісім днів, да? Сиди. Два сто. Ану. Опа, сідай. Тихенько. Два триста. Ой, бляха, муха. А! Давай. Два сто. Так. І возьму звідси парочку. Мені ж треба якось укомплектовувати. Ось дивіться, два чотириста. Ну, ця клітка наче трошки гарніша. Два двісті. Тихо, тихо. Заспокойся.
два чотириста сорок. А тут дата двадцять друге нуль перше. <clears throat> Давайте спробуємо цих. Це сімнадцяте нуль перше. три кілограма, триста даже. сімнадцяте нуль перше, сьогодні двадцять сьоме нуль третє. Виходить скільки? Два місяці, десять днів, правильно? триста. Ви що тут всі однакові? О, це ось два вісімсот. Ну тут їм ще й трошки вже... Ой, ні, ти до маленьких не піддивись. Він ось переліз і одразу його ось видно. Пересядь так. Ну, видно, що воно трошки більшеньке за цих. Так, і ця ось клітка відкривається зараз. <clears throat> Давай. Сюди. два чотириста. Це в нас дев'ятнадцяте нуль перше. Два триста, да. Ну, плюс-мінус. Як для мене, для таких місяців вага непогана, більш-менш гарнюня. Оцих вже троє так же ще сидять. О, кстати, я хотіла ж їх поважити, бо я все планую, планую їх прибрати на м'ясо. І ніяк в мене то кури, то бройлери, то ще що-небудь. Три чотириста. Ну, тушка буде десь кіло вісімсот. Три двісті. Ой, три кілограма, чекай. Я ось хочу показати. Бачите, це ж травмовані ось, вже позаживали оці ось лапки. Але ось тут в нього, я не знаю, як вам пояснити, в нього ось, оце да. Ану, я покажу. Ану, приблизь камеру. Бач, нарості. Оце ось за те, що було ось травмоване. Оце ось такі ось шарики. Ось один шарик. Ось другий шарик. Ось. Дивись, видно його?
Бач, в нього тут нарості. Ну, то есть оці ось травмування, ті, що були <clears throat> внутрішні, вони все ж таки, на жаль, своє дають. Одна кролиця пішла, друга кролиця пішла. Тобто всі кролиці, які в нас були травмовані маточного поголів'я, на жаль, їх вже немає. Тому, хто дзвонить, там просить кролів, да, ну поки що, вибачайте, поки що немає, того що нам з оцих ось дівчаток треба із один, два, три, чотири клітки, ну там ще трохи пересаджу, нам треба відібрати спочатку для себе, щоб було гарне маточне поголів'я, а тоді вже <clears throat> буду, <clears throat> буду все ж таки е, казати, що щось є на продаж. Ну, теж я ж буду вибирати, щоб було гарне маточне поголів'я. Фігню я продавати не буду, мені краще його буде здати на м'ясо. Кормом годуємо тільки кормом. Сіно підсипаємо отак от в маточні, бачите, там, де є мальки, щоб вони наче дзюбали. Ми не додаємо ні зерна, не додаємо жодних більше препаратів. Є вакцинація, є на постійній основі кроноцид і комбікорм. І комбікорм. Для наших кролів цього є достатньо. Якось так. Ну і, до речі, да, я поважаю людей, які годують і зерном, і яблуками, і буряком. В кожного своя думка. Кожен має право годувати своїх кролів так, як треба. Просто комбікормом, як на мене, найбільш зручніше. Якось так. На цьому все. Всім гарних окролів, гарних днів і настрою. Всім па-па!